Щороку компанії випускають десятка, то й сотні різних смартфонів, і користувачі рвуться за гарячими новинками, проте чи завжди це правильне рішення? Можливо, варто на секунду зупинитися і поглянути на минулорічну модель, яка по характеристикам відрізняється ну зовсім не суттєво, а от ваш гаманець різницю точно відчує. Сьогодні поговоримо про смартфон Realme дванадцять Pro Plus п'ять джі, смартфон, який новинкою не назвеш, але він може вас приємно здивувати. Отож, в цьому відео, власне, обговоримо його можливості і трошки порівняємо з найближчими конкурентами. Робити висновки будемо, звісно ж, в кінці, тож дочекайтесь і напишіть свою думку в коментарях, адже ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Це відео ми розпочнемо одразу ж з порівняння. На момент зйомки Realme дванадцять Pro Plus п'ять джі в магазині Кібернетики коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Це версія дванадцять п'ятсот дванадцять, і за приблизно ці ж гроші можна знайти Redmi Note чотирнадцять Pro Plus у версії вісім двісті п'ятдесят шість за шістнадцять тисяч. Ну і, звісно ж, серед конкурентів є Moto. Moto Edge п'ятдесят Fusion та Edge п'ятдесят Neo. Якщо вам подобаються компактні пристрої і неважливий час автономної роботи, то я радив би Edge п'ятдесят Neo, і тут взагалі без варіантів. Проте не всім підходять малюки, тож порівнювати Realme дванадцять Pro Plus ми будемо саме з Redmi та Edge п'ятдесят Fusion, але розпочнемо з комплектації. Постачається Realme у фірмовій коробці, в якій ви знайдете і простий силіконовий чохол, і навіть блок живлення на шістдесят сім ват. І це перший козир, тому що вище згадані конкуренти не те, що не кладуть швидкісного блоку, там взагалі ніякого блоку живлення в комплекті нема. А це, в свою чергу, додаткові витрати з вашої кишені, яких ми сьогодні старанно намагаємось уникнути. Дизайн Realme дванадцять Pro Plus може комусь сподобатись, когось може відштовхувати, це вже справа персонально ваша. Я особисто не фанат такого лакшері стилю, мені до вподоби більше лаконічний мінімалізм. Але над дизайном точно старалися. Задня кришка тут з еко-шкіри, блок камер обрамлений золотом, ну, майже золотом, і фірмова роздільна лінія позаду. Власне, це золото і обрамлення передає вам стиль люксових годинників. І якщо я не помиляюся, я писав цей сценарій, я не помиляюсь, то дизайн цього смартфону розробляв дизайнер Rolex, і це помітно.
Мені це не подобається, але це вже мої персональні проблеми. Що стосується матеріалів, то тут це звичний пластик та вже вище згадана екошкіра. Смартфон доступний в синьому та бежевому кольорах, збірка якісна, нічого не скрипить, не люфтить, але стандарт захисту тут лише ай пі шістдесят п'ять, тобто плавати з ним не можна. Конкуренти можуть дати ай пі шістдесят вісім, але у всіх випадках я раджу вам уникати прямого контакту з водою, бо жодна гарантія вам цього не покриє. Тож цей захист – це скоріше про ваш внутрішній спокій. До речі, Realme дванадцять Pro Plus має незвичні нам сьогодні прямі грані, а заокруглені, і це ніби приємний привіт з минулого. Мені дуже подобається, як це виглядає, але після всіх цих квадратних флагманів і гаджетів загалом до такого стилю треба трошечки звикнути.
Це ж було вже.
Декілька слів про екран смартфону. Ми вже згадували, що він загнутий, і тут майте це на увазі. Окрім цього, це AMOLED шість і сім дюйма з роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення сто двадцять герц. Яскравості цьому екрану вистачає, кольори мені подобаються і, просто кажучи, таких екранів на ринку багато, і роздивлятися кожен піксель ви будете, ну, навряд. З важливого, це сканер відбитка пальця, який розташувався під дисплеєм. Він, звісно, що оптичний, проте працює стабільно і впевнено, і загалом хвилюватися за цю частину, ну, точно не варто. І трошечки зануримося ще глибше, аби побачити, на чому ж працює цей смартфон. Якщо мова про залізо, то тут у нас Snapdragon сім ес Gen два в парі з графічним процесором Adreno сімсот десять. Це звичне поєднання, тут нема чогось надособливого, свої шістсот тисяч в Antutu він назбирати, в принципі, може. Для роботи і навіть геймінгу його точно достатньо. Якщо ж мова про систему, то з коробки тут лише чотирнадцятий Android в парі з фірмовою Realme ю ай п'ять крапка нуль. І, до слова, свою операційку Realme відшліфували дуже добре. Смартфон працює плавно, стабільно, практично без зауважень. Про наявну пам'ять ми вже теж згадували, і це той випадок, коли він працює і ви абсолютно не ставите питань, як і чому. До речі, працює доволі довго завдяки акумулятору на п'ять тисяч міліампер годин, ще й над охолодженням тут теж попрацювали.
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Довга сценарна дорога привела нас до питання камер, і тут конкуренти просто складають лапки і йдуть додому. Так, модулів на двісті мегапікселів, як це часто люблять китайці, тут немає. Основна камера на п'ятдесят, надширококутна на вісім, це все ми вже бачили багато разів, але от перископічний телефотооб'єктив на шістдесят чотири мегапікселі – це просто шах і мат конкурентам. Тут вам доступний зум сто двадцять ікс при фото та ікс при зйомці відео. І так, при такому кропі ви не отримаєте кіношних кадрів, але щось роздивитися вдалині точно можна. І по якості фото загалом це, мабуть, один з найкращих смартфонів за ці гроші.
Друзі, тепер тестуємо фронтальну камеру Realme дванадцять Pro Plus п'ять G. Вона тут на шістнадцять мегапікселів і отак от вона, власне, знімає. Ви, ви бачите це на своїх екранах. З переваг можу виділити те, що можна зробити отак от ширший кут одразу в режимі live, так би мовити. Подобається чи не подобається вам ця зйомочка, напишіть, будь ласка, в коментарях, а я покажу вам, як знімає основний модуль. Основна камера Realme дванадцять Pro Plus п'ять G, тут вона на п'ятдесят мегапікселів і знімати може максимум в чотири ка, але так само тридцять кадрів на секунду. Тож дивіться, подобається, не подобається, буду радий всім вашим коментарям, лишайте їх прямо під відео, а ми будемо підсумовувати.
Чи можна отак от взяти і назвати Realme дванадцять Pro Plus п'ять G найкращим, беззаперечно, смартфоном на ринку за свої гроші? Ну, узагальнюючи, мабуть, ні, але деякі його фішки, як от та ж камера, це просто розрив шаблону, і це точно вартує вашої уваги. Якщо ви хочете собі придбати такий смартфон, то посилання традиційно знаходиться в описі під відео, друзі, а також не забувайте про підписки, про вподобайки, про дзвіночки. Теж не забувайте, обов'язково напишіть в коментарях, що вам сподобалось або розчарувало в даному смартфоні. Буде дуже цікаво почитати і порівняти наші і ваші враження. А також дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.